І після цього урочистого бою дозвольте мені виконати дуже приємну місію. Я думаю, що сьогодні якраз сто днів після того, як працює наша нова патрульна поліція, і я переконана в тому, що вона працює гарно, всі це вже встигли оцінити, але хочеться, щоб завжди охайно виглядав красивий новенький транспорт. Наші молоді обличчя, новенький транспорт і охайний. Оце головне. Тому ми вирішили подарувати отаку мойку, яка буде дозволяти завжди в чистоті тримати не тільки свій професійний рівень і честь, але й машини, техніку. Все?
Дуже
Я вам я дуже дякую за те, що ви охороняєте порядок.
Велике вам дякую.
І ще сьогодні якраз свято останнього дзвоника, я думаю, у вас буде багато роботи. Так що тримайте порядок на вулиці.
Да. Школьники уже ходят чередой, да.
Дуже вдячний.
Все, дякую всім.
Какие-то вопросы еще будут?
Вопросы будут какие?
Тут находится патрульная полиция.
Да. Можете задавать напрямую вопросы патрульным.
А яка кількість машин? Чи вистачить вам цієї однієї мойки? Може, варто солідно?
Ні, у нас же е, зміна відбувається по черзі, тобто нам вистачить.
Я думаю, step by step ще будуть питання, ми будемо завжди допомагати. А сьогодні є прекрасна нагода зробити. У мене нема особисто селфі ще. Я дуже прошу.
Можна, будь ласка.
Якщо можна, буду дуже вдячна. Так, а можна так? Фотографуйте, будь ласка.
Паш, пошли пообщаемся.
Пошли пообщаемся.
Подожди, бери.
Что вы будете спрашивать?
А, не знаю.
Я знал, что вам ответить. На русском, на украинском.
Как лучше тебе?
Мне все.
Как ты будешь, не будешь?
Давайте, щоб гарно звучало на українській мові.
Можна? Так, давай познайомимося. Прізвище, ім'я, твоя посада повністю.
Буринок Павло Геннадійович, інспектор четвертої роти батальйону управління патрульної поліції.
А скільки взагалі телефонних викликів при- приходить на вашу лінію, от ви там отримуєте за день?
Дуже багато.
Ну, наприклад, сто, двісті,
Дуже багато. Може сто, може більше. Я точно не знаю, тому що цим займається чергова частина, ми тільки їх приймаємо і обслуговуємо.
Можеш пригадати за цей місяць такий най- найбільшу резонансну справу, яку ви за-
Ну, за цей день можу пригадати вам навіть сьогодні зранку поступив виклик сімейна сварка. Приїхали, чоловік забрав дитину без дозволу, вони просто проживали однією сім'єю. От коли ми поспілкувалися з чоловіком, який забрав дитину, з'явилося, що він е, в розшуку знаходився і вкрав автомобіль. Тобто ми його затримали, привезли до карного розшуку, його вже потім розшуку. От так, такі резонансні справи за місяць, я не знаю. Були випадки.
А найбільш цікаві такі виклики, які, ну, можливо, да, навіть не стосуються поліції, тобто ви приїжджаєте, а там насправді нічого такого немає.
Ну, цікаві виклики, ну, може зателефонувати там, листівки, сказати приберіть. Думаю, що ми там технічна служба, наприклад. От, ну, іноді прикро навіть, що люди невабливо так відносяться до нас, тому що ми намагаємося покращити в країні, як говориться, стосунки поліції з людьми. От, але не всі це розуміють, що ми не каральний орган, а просто такий центральний орган виконавчої влади.
Наскільки я знаю, що бувають такі виклики, коли просто люди хочуть поспілкуватися, наприклад, да, викликають і
Так, це коли люди вживають алкогольні напої, вони стають дуже такі, дуже багато спілкуються. Хочеться їм по душам побалакати.
не пошкодував, що пішов взагалі в поліцію?
Мені подобається.
Які ти бачиш е, переваги і, можливо, мінуси існують взагалі в роботі?
Ні, ну поки що не було, ну мінуси, те, що можна отримати травму, ось нещодавно в коліно отримав від злочинця. Ну, пройшло вже, все нормально. Ну, надійшов виклик на Вегас, колишній Анкор, що людина в нетверезому стані може бути ще під впливом наркотичних засобів, от, і дуже незрозуміло себе веде. Тобто на наші зауваження він не реагував, ще й поліз в бік, ну, прийшли застосовувати фізичну силу, ну, трошки коліно пошкодило.
Я зрозуміла. Сделай подсъемку.
Мгм. А скажіть, сьогодні е, випускні е, можливі нетверезі школярі.
Як ви будете з ними справлятись?
Ну, будемо вже спілкуватись більше з батьками, ну, тому що, по-перше, я вважаю, що діти вже дорослі, якби вони повинні вже відповідати за свої вчинки. Згідно закону будемо, ну, більше з батьками, щоб вони якось по своїми дітьми поспілкувались на цю тему, що вживати, ну, все-таки всім хочеться вже, почули, що вони дорослі, ось школу закінчили, але треба все в міру.
Подсъем. П'яненьких не знаходили поки що нікого.
Ні, ще поки не було, ще рано, ще рано.
Ще рано.
Годин так вісім-десять буде, тоді будуть тоді п'яненькі, веселенькі, будемо вже спілкуватися.
Ну, а у нас найбільше взагалі місто яке? А, там є місто алкоголіків, наркоманів, я не знаю.
Ну, ви повинні розуміти, що алкоголіків, ну, взагалі їх дуже багато в кожному місті.
Дуже
Тобто, ну, а так у нас місто спокійне, люди досить добрі. Тобто вони Зізнаюся у своїх вчинках, тобто якщо він порушив правило якесь, деякі, да, дуже агресивні. Ну, в більшості випадків люди дуже добрі, їх вибачаємо також. Тому що, ну, не хочеться там виписувати штраф, якщо людина, ну, нормально.
Угу.
Ну, поспілкувались на майбутнє, я вважаю, що він зрозуміє.
Тобто, якщо люди йдуть на контакт, то ви не виписуєте ні- ніяких штрафів, а просто роз, е, розмовно, так?
Ні, ну, дивлячись, яке правопорушення, тому що ж людина вже може десять разів її попереджувала.
Ага.
Він завжди вважає, що він добрим буде, його завжди будуть відпускати. Ну, це ж неправильно.
Угу.
Треба знаходити спільну мову, а там побачимо.
Угу.
Я тобі дуже вдячна.
Дякую.
Я вам теж дякую.